По території Курської області Росії було завдано надзвичайно потужного та масованого удару. За даними розвідки, ворог здійснював переміщення великої колони бронетехніки протяжністю майже два кілометри. Колона складалася з танків, бронемашин і вантажівок, що перевозили боєприпаси та особовий склад противника. Після оперативного уточнення координат українські сили застосували комплексний удар із різних видів озброєння, ракетних систем, далекобійних дронів і артилерії великої дальності. У результаті точних влучань сталося кілька масштабних детонацій у вантажівках, що перевозили боєкомплекти, після чого вогонь охопив значну частину колони. Танки, що рухалися попереду, також зазнали критичних пошкоджень і не змогли продовжити рух. Пожежа, спричинена вибухами, тривала кілька годин. За попередніми оцінками, ворог втратив більшість техніки, яку перекидав у напрямку українського кордону. Водночас удари завдали значного удару по логістиці противника, оскільки знищені машини перевозили важливе постачання. Ця операція вкотре демонструє ефективність дій української розвідки та далекобійних засобів ураження, які здатні знищувати техніку ворога ще на підступах до лінії фронту.